Кажуть, Росія веде війну на два фронти. Що ж, давайте розберемося, що за цим стоїть. І от ця думка є ключовою. Росія ніби розривається між двома зовсім різними війнами. Дивіться, на заході відкрита війна, а от на сході тиха експансія. І це головний контраст. Отже, почнемо із Західного фронту. Це, звісно ж, Україна. Війна тут триває вже 4 роки. І, як стверджується, вона просто зайшла в глухий кут. Це описують як загрузання в лісосмугах. Дуже яскравий і промовистий образ. А тепер гляньмо на схід. Там розгортається зовсім інша історія, набагато тихіша. Тут, як стверджує джерело, йде тихе поглинання земель, і роблять це китайці. І найцікавіше, що цей тихий процес називають значно ефективнішим за гучну війну.
Але найцікавіше – це так звана кремлівська арифметика. Усе подається в цифрах.
Отже, скільки коштують 100 квадратних кілометрів української землі за цією логікою? А ціна, як стверджується, життя 10 тисяч солдатів. А тепер порівняймо. На сході з'являється 100 тисяч нових жителів. І ці люди без жодного пострілу займають тисячі квадратних кілометрів. Ось вона, ця арифметика по-кремлівськи. Просто подивіться на це порівняння. Таке порівняння, звісно, підводить до дуже непростого питання про майбутнє. Питання залишається відкритим, коли до них дійде, чи не буде вже запізно.